Військові контрактники мріють про службу в аеромобільних військах та частинах, що базуються у Криму, адже там підсилене грошове забезпечення. Усі інші солдати та офіцери очікують на позитивні зміни у наступному році. У день святкування 22-ї річниці Збройних сил України про стан справ у армії розповів представник Дніпропетровського комісаріату.
Цієї осені від призовників відбою не було, кажуть військові. Потрапити до армії в останній призов бажало настільки багато хлопців, що утворився справжній конкурс. У першу чергу до Збройних сил рвалися ті, хто обрав кар'єру правоохоронця.
Ми максимально йшли на зустріч цим молодим людям, бо розуміли, що армія для них потрібна, необхідна, тому намагались задовольнити їхні прохання.
Відтепер формування армії здійснюється виключно за контрактним принципом. Зараз замовлення на професійних солдатів виконане на 80%. Але військові певні, що до кінця року комплектація буде повною. Адже Міноборони пропонує своїм підлеглим непогані умови. У першу чергу це гідне грошове утримання.
Наступне збільшення рівня грошового забезпечення відбудеться вже з нового року, з січня місяця <clears throat> до липня місяця. В порівнянні з цим роком рівень грошового забезпечення військовослужбовців збільшиться в два рази.
Окрім строковиків та контрактників, комісаріати також працюють з резервістами. Цих чоловіків кілька разів на рік вивозять на збори задля військового навчання. У комісаріатах кажуть, готові співпрацювати із громадськими організаціями. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини 11 каналу.